Десятикласники, сьогодні ми з вами розберемо тему колінеарності векторів. Ну, тема колінеарності така сама о, ну, на, в просторі, як і на площині. Так, ну, давайте з вами повторимо, що таке колінеарні вектори зараз. Значить, колінеарними векторами називаються вектори, які лежать на одній або на паралельних прямих. Ви це пам'ятаєте. Далі. Умова колінеарності векторів випливає з означення множення вектора на число, яке ми розібрали на попередньому уроці. Тобто добутком вектора А на число К називається вектор ка а, при якому довжина вектора ка а буде дорівнювати довжині вектора А помножити на модуль числа К, і якщо К більше нуля, то вектори співнапрямлені, а якщо К менше нуля, то вектори протилежно напрямлені. А ви пам'ятаєте, що значення співнапрямленості і протилежної напрямленості – це притаманне колінеарним векторам. Отже, з цього означення випливає, що якщо у вас вектор B можна подати у вигляді К число помножити на інший вектор, то вектори А і Б будуть колінеарні. Ну і якщо вектор А має координати ікс один, ігрек один, зет один, а вектор Б має координати ікс два, ігрек два, зет два, і вони колінеарні, тоді повинна виконуватись умова, що відношення координат одного вектора до іншого по х, по y і по z повинні співпадати. Тобто ікс два відноситься до ікс один, дорівнює ігрек два відноситься до ігрек один і зет два до зет один. Може навпаки, ікс один до ікс два, ігрек один до ігрек два і зет один до зет два. Ну, це не дуже важливо, але зверху повинні бути або координат, координати одного вектора, а знизу іншого вектора. Так, значить, це умова колінеарності векторів. Тобто, якщо вектори колінеарні, то координати цих векторів пропорційні. Ось умова пропорційності. Це означення працює як в одну сторону, так і в іншу. От якщо тут написано, що якщо вектор B можна представити у вигляді К помножити на вектор А, то ми можемо зробити висновок, що ці вектори колінеарні. То й навпаки, якщо вектори колінеарні, то ми можемо сказати, що вектор B може дорівнювати вектор А помножити на будь-яке число, відмінне від нуля. І отут теж працює навпаки. Якщо у нас так вийшло, ми перевірили, що координати цих векторів пропорційні, тобто виконується оця пропорція, то ми можемо зробити висновок, що вектори А і Б колінеарні.
Так, ну давайте тепер вправу. Чи є колінеарними вектори А Б і С Д, якщо у нас точка А має координати чотири, мінус один, мінус чотири, точка Б нуль, п'ять, шість, С нуль, два, сім і Д два, мінус один, два. Отже, щоб перевірити, що вони колінеарні, спочатку треба знайти координати вектора А Б. Нагадую, щоб знайти координати вектора А Б, треба від кінця цього вектора, від точки Б, координат точки Б, відняти координати точки А по х, по y, по z окремо. Тобто нуль мінус чотири, це буде мінус чотири. Далі п'ять від кінця віднімаємо початок, мінус мінус один, п'ять плюс один, це буде шість. І шість мінус мінус чотири, шість плюс чотири це буде десять. Отже, координати вектора А Б мінус чотири, шість і десять. Знаходимо координати вектора С Д. С Д. Теж від кінця віднімаємо початок. два мінус нуль це буде два, мінус один мінус два мінус три, два мінус сім мінус п'ять. Знайшли координати вектора С Д. Тепер перевіримо, чи є координати пропорційними. Тобто знайдемо відношення е, координат по х, по y і по z. Відношення по х мінус чотири відноситься до два, це буде мінус два. Мінус чотири поділити на два – мінус два. шість відноситься до мінус трьох, це буде мінус два. І десять відноситься до мінус п'яти, це буде мінус два. Отже, у нас всі відношення співпадають, однакові. Отже, координати по х, по y і по z у нас пропорційні у цих векторів. А якщо координати пропорційні, то вектори у нас колінеарні, значить вони є колінеарними. Друге завдання. Знайдіть значення x, y, при яких вектори А і Б будуть колінеарними. Якщо у вас сказано, що вектори А і Б будуть колінеарними, тобто вони колінеарні, то повинна виконуватися оця умова, що відношення координат по х, по y і по z співпадають між собою. Отже, ми пишемо оце відношення. Х відноситься до мінус двох, як y відноситься до трьох і дорівнює як z відноситься, ну тобто два відноситься до одного. два до одного. І тепер вибираємо одну із пропорцій, тобто, наприклад, ну, пропорція – це рівність двох відношень, а не трьох. Значить, вибираємо два відношення, наприклад, оці два останні і знаходимо y. Це правило хреста. Да? Y помножити на один дорівнює два помножити на три. Отже, y у нас дорівнює шість. Тепер беремо оце відношення і оце останнє відношення. Відношення х помножити на один дорівнює два помножити на мінус два. Це буде мінус чотири. Х дорівнює мінус чотири. Знайшли значення х і y, при яких вектори а і b будуть колінеарними.
Наступне завдання. Дано вектор А з координатами три, два, один. Знайдіть колінеарний йому вектор А Б, якщо координата точки А один, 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 а точка Б належить площині Y Z. Ну, пригадуємо, у просторі, якщо точка Б належить площині Y Z, то вона має координати, якісь числа по Y і по Z, а от X дорівнює нулю. Отже, координата точки Б по X дорівнює нулю. Значить, ми можемо записати координати точки Б через нуль, Y і Z і знайти оці Y і Z. Ми їх позначили як невідомі. Так, ну спочатку треба знайти координати вектора А Б. Знаходимо координати вектора А Б, від кінця віднімаємо початок. нуль мінус один буде мінус один, y мінус один записали, z мінус один записали. Це координати відрізка, ой, вектора А Б. Тепер що нам тут сказано? Що вектори А і Б повинні бути колінеарними. Тобто треба знайти Y і Z, при якому оці вектори, вектор А Б і вектор А будуть колінеарні. Якщо вони повинні бути колінеарними, то їхні координати по X, по Y і по Z пропорційні. Тобто ми записуємо відношення цих координат. три відноситься до мінус один, дорівнює, повинно дорівнювати два, відноситься до y мінус один, і один відноситься до z мінус один. Записали. Тепер вибираємо цю пропорцію, наприклад, і знаходимо, чому дорівнює y. Тобто множимо три на y мінус один дорівнює мінус один помножити на два мінус два. Розкриваємо дужки, три ігрек мінус три дорівнює мінус два, і звідси три ігрек дорівнює мінус два плюс три, це буде один. Y дорівнює одна третя. Тепер знаходимо координату по z точки B. Вибираємо відношення перше і останнє. Пропорція. Множимо правило хреста три помножити на z мінус один дорівнює один помножити на мінус один, це один. Записали. Розкриваємо дужки, три зет мінус три дорівнює мінус один, переносимо три, це буде плюс два, ну, плюс три мінус один плюс два, і z дорівнює дві третіх. Знайшли z. Ну, тепер запишемо, знайдіть колінеарний йому вектор А Б. Нам треба вектор А Б знайти. Координати точки Б ми знайшли. Координати точки Б, зараз, це буде нуль, одна третя і дві третіх. Знаходимо координати вектора А Б. Ну, це нам не, ми можемо не записувати, бо нам повинні, нам потрібно координати вектора А Б. Значить, вектор А Б має координати мінус один. Далі замість y підставляйте одну третю, це буде одна третя мінус один, і замість z підставляйте дві третіх, дві третіх мінус один. Отже, Обчислили, координати вектора А Б буде мінус один, тут одна третя мінус три третіх буде мінус дві третіх, і дві третіх мінус три третіх буде мінус одна третя. Все, ми знайшли координати вектора А Б колінеарні вектору А. Так, дано вектор А має координати мінус два, шість, три. Знайдіть координати вектора Б, якщо вектори А і Б протилежно напрямлені, а модуль вектора Б дорівнює нулю. Ну, е, якщо вектори А і Б протилежно напрямлені, то вони колінеарні, і значить повинна виконуватись умова колінеарності векторів. Отже, ми можемо представити вектор Б як вектор А помножити на будь-яке число, відмінне від нуля. Отже, ми можемо записати, що вектор Б у нас має вигляд К помножити на вектор А. Тобто ми в такому вигляді його записали, якщо вони колінеарні. Отже, далі ми можемо розписати координати вектора Б. Ми множимо координати вектора А на число К, яке ми не знаємо. Так, значить, координати вектора Б дорівнюють мінус два помножити на К, це буде мінус два ка, шість помножити на К – шість ка і три помножити на К – три ка. Тепер що нам відомо? Що модуль вектора Б дорівнює одиниця. Отже, знайдемо модуль вектора Б. Модуль вектора Б знаходиться через формулу х квадраті плюс y квадраті плюс z квадраті, і все це під коренем. Підставляємо мінус два ка в квадраті плюс шість ка в квадраті плюс три ка в квадраті. Обчислюємо. Тут буде чотири ка квадрат, тут тридцять шість ка квадрат і чотири ка квадрат, це буде сорок ка квадрат, і плюс дев'ять ка квадрат, сорок дев'ять ка квадрат. Корінь із сорока дев'яти це буде сім, а корінь із k квадрат береться під знаком модуля обов'язково. Але ми знаємо, що тут у нас, що вектори протилежно напрямлені, вектори А і Б протилежно напрямлені. Отже, число k повинно бути від'ємним числом. Розкриваємо знак модуля, значить це буде у нас мінус сім ка, і модуль цього вектора дорівнює одиниці, дорівнює один. Значить, k дорівнює мінус одна сьома. Що нам треба було знайти? Знайдіть координати вектора B. Знаходимо координати вектора B. Ось вони у нас записані через k. Підставляємо мінус одну сьому. Значить, вектор B буде мати координати. Мінус два помножити на мінус одну сьому буде дві сьомих, шість помножити на мінус одну сьому буде мінус шість сьомих, і три помножити на мінус одну сьому буде мінус три сьомих. Ми знайшли координати нашого вектора. Так, дякую вам за увагу. До побачення.